Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми вітаємо вас разом з нашою подружкою Квакшею. Привіт-привіт! Діти, сьогодні Квакша хоче загадати вам загадку. Спробуємо відгадати? Спробуємо. Кажи, Квакшо. Угу, угу, добре. Слухайте уважно, діти. З місця зрушити не в змозі, бо на варті при дорозі я стою щодня, щоночі, хоч і маю скляні очі. Так, діти, вірно, це ж світлофор, наш з вами давній друг. Квакшо, ми навіть і віршик про світлофор знаємо. Так, діти? Ой, ой, Квакшо, ти чомусь так стрибаєш, така активна. Ти, мабуть, хочеш мені щось сказати? Ну, кажи, кажи. Так, ага. Діти, Квакша призналася мені, що вона забула віршик про світлофор, який ми з вами знаємо. Квакшо, але ти не переймайся. Ми зараз з дітьми тобі його нагадаємо. Так, діти, давайте разом. Червоний колір не можна йти, жовтий треба зачекати, а зелений можна йти через дорогу разом з мамою і татом. Так, діти? Квакшо згадала наш віршик. Ой, та ну що ж таке сьогодні? Квакшо, що трапилось? Ти знову хочеш мені щось сказати? Так? Ну, кажи. Угу. Угу. Діти, Квакша хоче запропонувати нам зліпити світлофор. Добре? А я вас навчу, тож дивіться уважно. Для того, щоб зробити світлофор, нам знадобиться пластилін різного кольору, звичайна кришка та вушні палички. Спершу ми зробимо основу для нашого світлофора. Для цього ми пластилін складаємо в кришку щільно, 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 для того, щоб наш світлофор впевнено стояв. Для основи світлофору ми візьмемо пластилін чорного кольору. Далі беремо шматок червоного кольору і між пальцями скочуємо кулю.
Так само ми робимо з жовтим та зеленим кольорами. Виклали, подивилися, що гарно, тоді пальцем притискаємо. Ось як гарно в нас вийшло. Тепер нам треба зробити ніжку для нашого світлофору. Для цього я зі звичайної ватної палички прибираю вату з обох кінців. І ось що в мене вийшло. Один кінець палички ми занурюємо в основу світлофора, а інший кінець в нашу кришку з пластиліном. Дивіться, світлофор наш стоїть. Ось так. Ним можна гратися, робити з машинок дорогу, пішохідний перехід. Ось як гарно в нас вийшло.